Доброго дня, це ЕНЕРГОГАРАНТ, і це маленька розповідь про те, як налаштувати з'єднання інвертора LuxPower з місцевою WiFi мережею. Для цього вам треба закачати застосунок LuxPower в Play Market для Android, встановити його, і далі вже через нього все буде робитися. І далі я покажу, як це робиться. Під'єднатися треба до WiFi мереж. Треба знайти ваш Wi-Fi, чи ось він BA, серійний номер його, так, нажали, він законектився. Так. Є, законектився, там він ще у вас питає, якщо перший раз підключаєтесь, він у вас питає, чи залишатися на зв'язку з мережею, яка не має доступу в інтернет. Нажимаєте так, залишатися. Нажимаємо сюди, відкривається у вас отака картиночка. Модуль WiFi підключен. Нажимаємо сюди. От, і у вас у цьому Home WiFi має тут висвітитися перелік мереж. От треба вибрати мережу, до якої ми будемо підключатися. Вибираємо мережу, вводимо пароль. Це та мережа, яка у вас там є, ваша мережа WiFi місцева. Так, і нажимаємо Home Connect. Настройка успішна, ключ перезапуститься. Все. І тепер ви підключені до інтернету. До речі, ось сервер Азія. Буває Європа ставиться, буває Азія. В принципі, різниці немає, ці два сервери ми можемо використовувати. Ну, не знаю. Я в основному на Азію ставлю. Воно автоматом стоїть, тому вже як є. Все, тепер він перезавантажився, має законектитися з інтернетом. Далі создаєте аккаунт в інтернеті. Як це зробити, це вже інша історія. Ну, якщо ви в нас купляли, то ми це все зробимо за вас. От так, така історія, налаштуємо, все зробимо. І дамо вам доступ до вашого юзер аккаунта. Наразі це все. Це був з вами ЕНЕРГОГАРАНТ. Якщо будуть питання, звертайтеся. За гідну плату ми зможемо вам допомогти все налаштувати. Дякую.